Усім вітання, друзі, з Херсону. І хочу вас попросити, щоб ви підписувались на канал і лайкали. Ви знаєте, деколи люди дивишся, в чергах стоять, тапають хомячка. Давайте, українці, трошки будемо розумнішими і будемо проштовхувати український контент, щоб москалям підгорало. Зараз я знаходжусь в Херсоні і, друзі, це, напевно, найобстрілюваніша вулиця. Тому що тут постійні є прильоти. Насправді небезпечно. От на цій вулиці всі вікна вибиті і людей фактично і немає. Тому що це є набережна, набережна майже біля, біля самого Дніпра. Ось яка картина тут. Всі понищені балкони. Дуже-дуже небезпечно тут знаходитись. Ось посічені будинки. Постійно рашисти обстрілюють цивільних людей. І на вулиці майже нікого немає. Людей немає, люди не ходять. Херсонці потерпають, друзі, від постійних обстрілів. Ось можна побачити, що вулиця пуста. Ось приміщення поруйноване, вибиваті стікла. Ось так виглядає ця вулиця. Вже й тут і поросло травою. Ось свіжі прильоти були. Ось так все понищено. Насправді небезпечно тут ходити. О, ідуть виходи. Ось тут приміщення поруйновання. Тут гатить і артилерія, і все, що попало. Все, що сюди дістає, друзі, все сюди. Всім сюди рашисти валять. Ось. Все заростає. Навіть автомобілі не їздять, люди не ходять. А колись тут вирувало життя.
Тому, друзі, нам потрібно показувати життя, яке насправді в Україні. Не, не те, що розказують, знаєте, що все, все, все в нас добре, ми вже все там, знаєте, на кордони дев'яносто першого року виходимо. Нам треба, щоб цей світ знав правду, друзі. Ось заховався, тому що йдуть виходи з того боку. Ось такі речі сьогодні відбуваються в Херсоні. Добре, що є отакі споруди, де можна заховатися біля зупинок. Але тут вже транспорт не їздить. Отак виглядає зупинка. Вся побита, понищена. Це Херсон. Це Херсон, друзі. Ось так трошки вам показав одну з вулиць, яка саме найбільше обстрілюється.